Усім вітання, мої дорогенькі! Копчена підчеревина своїми руками – це смачний плід праці з найсвіжішим смаком та запахом на вашому столі. Правильне маринування, рівномірне копчення, чудовий запах і незабутній смак – усе це ви отримаєте, дотримуючись простих кроків. Тож не зволікайте, давайте разом створимо щось по-справжньому смачне. Вибір підчеревини для копчення – це ключовий крок, від якого залежить кінцевий результат. Обираємо свіже та якісне м'ясо. Дуже добре, коли підчеревина від молодої свинини, адже вона ніжніша і має менше грубих волокон. М'ясо має бути з рівномірним рожевим кольором, без неприємного запаху. Підчеревина гарна, має рівномірний шар жиру і м'яса. Жир надасть копченій підчеревині соковитості, а м'ясо насиченого смаку. Перед сухим маринуванням проколюємо кожен шматок підчеревини дерев'яною шпажкою для того, щоб забезпечити рівномірне просолювання всього шматка. Завдяки цим проколам сіль та пізніше інші спеції краще проникнуть в м'ясо. Це посприяє глибшому і більш однорідному маринуванню. Це також допомагає позбутися зайвої вологи та покращує текстуру м'яса, роблячи його більш соковитим і запашним після копчення. Спочатку м'ясо кладемо у сухий маринад. Для цього беремо 15 грамів нітритної солі на 1 кг м'яса. Це готова суміш нітриту натрію з харчовою сіллю у безпечній дозі. Соління є одним з найбільш відповідальних процесів у приготуванні м'ясних виробів. Внаслідок такого соління м'ясо набуває помірно солонуватого смаку, характерного аромату і стійкого рожево-червоного забарвлення. Добре просолюємо кожен шматок з усіх сторін, втираємо сіль у м'ясо, рівномірно її розподіляємо. Нітритна сіль сприяє пом'якшенню м'ясних волокон, нітрити розщеплюються і взаємодіють з білками м'яса. Ця взаємодія допомагає розслабити волокна, цим самим забезпечуючи більш м'яке та ніжне м'ясо. Такий пом'якшувальний ефект нітритної солі сприяє досягненню бажаної консистенції та текстури виробу, а також допомагає підвищити тривалість зберігання, адже запобігає росту бактерій. Підчеревину перекладаємо в посуд. Тут у нас також маринується полядвиця. Переносимо все м'ясо у холодне місце і маринуємо його у цьому сухому маринаді 2 доби.
Далі після закінчення 2 днів потрібно приготувати мокрий маринад. Нагріваємо приблизно 18 літрів води, додаємо сюди 180 грамів солі, тобто на 1 літр води 10 грамів солі, 10 невеликих лаврових листочків, 10 грам чорного перцю горошком, 10 штук духмяного перцю, 1 чайна ложка коріандру та 5 штук гвоздики, не більше, вона має виразний пряний аромат. Зверніть увагу, це пропорції з розрахунком на кількість води, а не кілограмів м'яса. Ці спеції у відповідних пропорціях доповнять аромат і смак м'яса, який чудово поєднається з процесом коптіння. Даємо маринаду покипіти 5 хвилин, тоді знімаємо з вогню і його повністю охолоджуємо. Підчеревина після сухого маринування на дотик уже ніжна та м'яка, запах чудовий, колір червонуватий. Відправляємо м'ясо у холодний маринад. Залишаємо маринуватися м'ясо у ньому ще на 2 доби у холодному місці. Час маринування минув. Прийшов день коптіння. М'ясо витягуємо з маринаду. Добре видно, якого він червоного кольору. Тобто маринад витягнув з м'яса зайву кров. Підчеревина гарна, маринад надав їй чудового запаху і колір ніжно-рожевий. Добре, що підчеревина така товстенька, це дозволить досягти рівномірного копчення, при цьому м'ясо не пересушиться і збереже свою соковитість. А саме присутність прошарків жиру в м'ясі робить підчеревину ніжнішою. Важливим моментом перед коптінням є те, що всі м'ясні вироби кладемо на просушування. Вся зайва вода повинна з них зійти. Кожен шматок чіпляємо на гак. Якщо м'ясо після маринування дуже м'яке і проколюючи його відчуваємо, що воно може сповзти, тоді такий шматок перемотуйте ниткою. Просушка м'яса грає ключову роль у створенні ідеальної поверхні для прийняття диму. Маючи зайву вологу, дим буде нерівномірно лягати на поверхню, а коли вона стає сухою, це допомагає диму краще проникати в м'ясо і віддавати йому свої характерні смакові властивості. Копчення – наша улюблена справа, тому однією підчеревиною тут закінчитися не може. Разом з нею ми коптимо і інші вироби, про які вже є відео. Тому підписуйтесь на наш канал, переглядайте і не пропускайте цікавих рецептів.
Поки м'ясо просушується, за той час розігріваємо бочку вуджарню до температури 80 градусів. Тривалість та інтенсивність коптіння значно впливають на смак та текстуру продукту, тому важливо дотримуватися певної відстані від вогню до м'ясних виробів. У нас це становить 1,5 метра, таким чином нічого не горить, м'ясні вироби отримують потрібну кількість диму. Легко регулювати температуру. Через кожні 20-30 хвилин поглядаємо за вогнем, підкидаємо по одному-два поліна. Саме за такий час вони згорають. Все просушене м'ясо закладаємо у розігріту бочку вуджарню. Розподіляємо його рівномірно, так щоб кожен шматок отримав достатньо диму та тепла. Також і для цього робимо відстань між ними, щоб уникнути перекриття диму. Це забезпечить рівномірне копчення всієї поверхні виробу. Вуджарню накриваємо полотном з мішковини. Це забезпечить відповідну тягу та утримання диму всередині бочки. Фіксуємо дротом, щоб вона не злітала. Якщо таке станеться, утвориться сильний вогонь без диму і, відповідно, температура буде нестабільна. Всі дрова використовуємо здорові, без плісняви та гнилі. Це утворює чистий та безпечний дим для нашого коптіння, не впливаючи на смак продукту. Також беремо поліна з меншою кількістю кори, адже вона виділяє гіркий смак та утворює темніший колір. Час від часу поглядаємо у бочку, контролюємо, чи все прокопчується рівномірно. При потребі перекладаємо м'ясо з краю до середини і навпаки. Коптимо на таких дровах, як яблуня та груша. Вони дають багатий насичений смак диму, який тільки покращує запах та смак їжі. Також використовуємо всі сухі дрова, оскільки волога деревина призводить до густого та кислого диму, а він негативно впливає на смак. Коптити все м'ясо потрібно 6 годин. Уже минуло рівно 4 години, і подивіться, яка виходить краса. Але ще продовжуємо коптіння. Колись традиційним способом зберігання м'яса на тривалий час було соління його в бочках, адже холодильників не було. Процес передбачав використання великої кількості солі, яка виступала природним консервантом. Це перешкоджало розвитку бактерій та псуванню продукту. Сіль витягувала вологу з м'яса, і воно добре зберігалося. А потім м'ясо вимочували і готували. Можливо, ваші батьки вам розповідали про таке м'ясо. Напишіть про це в коментарях. Підчеревина покоптилася. Минуло 6 годин. Вона повністю готова. Має чудовий колір та приємний запах диму. Текстура стала щільнішою, а зовнішня поверхня набрала золотисто-коричневого відтінку.
Виглядає апетитно, злегка блищить від природного жиру, який виступає на поверхню під час коптіння. Як тільки підчеревина охолоне, вона гарно ріжеться на тонкі скибочки, і ти просто насолоджуєшся шматочком за шматочком. Правда в тому, що ми не будемо чекати охолодження, як таку гарячу страву та й не спробувати. Адже таких моментів не буває багато, а холодна підчеревина точно ще залишиться. Усередині підчеревина вийшла просто чудова, соковита та ніжна. М'ясо та сало мають рівномірний відтінок, шматок має приємну текстуру, яка легко піддається нарізанню. При смакуванні він просто тане в роті. Завдяки рівномірному розподілу солі жоден шматок не пересолений і не прісний, смак гармонійний та насичений. Підчеревина дуже смачна, сало ще гаряче, тому має прозорий відтінок. Після такого першого смакування все ж таки відправляємо всі м'ясні вироби у гарячу воду 80 градусів на 15 хвилин, щоб зняти димовий нагар, який утворився під час коптіння. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримуйте нас, адже ми того варті, ай варті! Завжди ваші карпатські шкварки!